Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповімо про загострення соціальної ситуації для українців у Чехії, яку намагаються використати екстремістські політики. Також пригадаємо про випадки затримання російських шпіонів у Європі, а також повідомимо про можливі зміни в законах, які нас очікують, а саме про нове продовження тимчасового захисту, зміни у комерційному медичному страхуванні та обов'язкове страхування автовідповідальності водіїв електросамокатів. У Чехії почастішали випадки упередженого ставлення щодо українців за аналізом некомерційної організації Inlustitia, яка зосереджується на випадках упередженого насильства. Тільки за пів цього року їх вже відбулося більше, ніж за весь минулий рік. До речі, антиросійські інциденти в Чехії цього року взагалі не були зафіксовані. Навіть якщо подивитися на соціальні мережі та коментарі на новинних сайтах, там ви знайдете дуже багато словесних нападів. На жаль, до організацій інформація про ці випадки майже не надходить, бо, мабуть, немає кому про це доповідати. Останнім часом стаються і випадки фізичних атак. Організація відслідковує ці атаки, але, на жаль, не бачить їх повну карту. Було б цікаво почути ці цифри від поліції. На жаль, вони не розкривають національність у своїх звітах. Так, наприклад, на початку серпня повідомляється про кухаря ресторану «Кото Клаб» у Брандисі над Лабем, якого звільнили після того, як він навмисно включив для українських клієнтів гімн Росії, а потім увімкнув сирену. Також слідчі з'ясовують обставини тяжкого злочину, який стався наприкінці місяця у місті Тепліце перед клубом «Луна». За наявною інформацією, на 35-річного українця напали на вулиці, пізніше він помер від наслідків важкої травми голови. Поліція поки не хоче коментувати цю справу. Останнім часом великого розголосу набув випадок, який відбувся у парку атракціонів у місті Пласе на Пльзенщині. 48-річний карусельщик жорстко побив двох українок, які відпочивали там разом з дітьми. Він це зробив, запитавши попередньо про їх національність. А у п'ятницю 27 серпня Плзенський суд заарештував нападника. За напад на жінок йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Гнида. За інформацією преси, обвинувачуваний заявив, що не очікував, що його дії можуть мати такі наслідки. Це розлютило чеського міністра внутрішніх справ Віта Ракушана від партії «Старост та Незалежних». Він не передбачив, що його дії матимуть такі наслідки. Очевидно, що робота поліції та судової системи має також виховну функцію. Тож раз і назавжди у нашій країні насильство проти будь-кого завжди матиме серйозні наслідки для кривдника. І це правильно, прокоментував міністр. Також міністр внутрішніх справ сказав, що політики мають бути більш жорстокими щодо цих нападів.
Чимало чехів заздрять грошовій допомозі, яку отримували українці. Цим користуються політики, екстремісти та спекулянти. Вони не цураються харчуватися чужим нещастям і таким чином збільшувати свою популярність. Їх дії націлені на менш розумних людей або уже наляканих людей. Прикладом таких політиків є голова СДПН Томіо Окамура, голова партії ПРО Гіндржіх Райхл. Ну і бензину до полум'я додають деякі випадки, які сталися останнім часом. Так, у серпні у місті Плзень сталося зґвалтування та спроба вбивства 15-річної дівчини. Поліція у цьому звинувачує 18-річного українця, який вже багато років мешкає в Чехії і вже притягався до відповідальності з боку поліції. Інший випадок зґвалтування стався в Празі, яке скоїв 16-річний українець. У минулому місяці пройшла хвиля ромських протестів, яку викликала смерть Рома у конфлікті з українцем. Проте нещодавно у цьому випадку сталися суттєві зміни, і суддя випустив українця з-під варти, зважаючи на те, що це був самозахист, а не вбивство. До речі, у звіті кримінальної поліції за минулий рік видно, що українці не вчиняють кримінальних дій у більших масштабах, ніж будь-хто інший, особливо для серйозних форм злочинної діяльності, таких як насильницькі, майнові чи моральні злочини. Для уявлення, 0,4% з усіх українців минулого року вчинили якийсь злочин. Для громадян Словаччини це 2,19%, для громадян Польщі це 2,93%. І навіть для громадян Німеччини це 0,89%. На тлі українського контрнаступу російські спецслужби активізують свою діяльність у країнах Європи. Про це свідчить зростання кількості повідомлень про затримання за підозрою у шпигунстві не лише громадян Росії, а й білорусів та українців. Співробітники польської контррозвідки АВП зірвали план, спрямований на переривання потоку західної зброї через Польщу в Україну. Акція була спланована російською військовою розвідку ГРУ і мала зосередитися на потоках зброї у районі основного вузла транспортування військового матеріалу в Україну. Групу затриманих агентів складали один росіян, троє білорусів і 12 українських біженців, більшість з яких нібито вихідці зі східних регіонів України. Кажуть, що ГРУ вербували біженців для співпраці з пропозицією легких грошей. За інформацією BBC, що місцева влада затримала та висунула звинувачування трьом громадянам Болгарії, яких також підозрюють у шпигунстві на користь Росії. На початку серпня також відбулися арешти в Німеччині, де поліція затримала співробітника Міноборони за підозрою у шпигунстві. Він займався підбором техніки для Бундесверу.
І далі коротко про зміни у чеському законодавстві, які доторкнуться багатьох українців. Уряд Чехії вже почав готувати новий законопроект про продовження тимчасового захисту до кінця березня 2025 року. Мета законопроекту полягає у тому, щоб продовжити статус проживання та зберегти існуючі права для біженців з України. Готується також і програма допомоги у поверненні в Україну. В деталях ми про це розповідали у нашому іншому відео. В Чехії у вересні очікуються зміни до закону стосовно комерційного медичного страхування іноземців, яке доторкнеться тих іноземців з довгостроковою візою, за яких державне медичне страхування не платить роботодавець. Серед змін втрата монополії страхової компанії ПВЗП на таке страхування та велике збільшення ліміту відшкодування за медичне страхування для іноземців до 400 тисяч євро, що може викликати подорожчання страхування. І останнє досить цікаве. Уряд Чехії ухвалив законопроект про страхування цивільної автовідповідальності. В основному мова йде про розширення кола транспортних засобів, що підлягають обов'язковому страхуванні цивільної відповідальності. Транспортний засіб тепер визначається як транспортний засіб, максимальна розрахункова швидкість якого перевищує 25 км на годину або перевищує 14 км на годину. І якщо його робоча маса перевищує 25 кг, а також причепи. Водночас законом визначено, що механічними транспортними засобами є транспортні засоби, у яких є основним джерелом руху є двигун, тому в основному йдеться про електросамокати чи сігвеї, які будуть підлягати страхуванню. Але, наприклад, для електровелосипедів буде виняток, оскільки їх основним джерелом енергії є обертання педалей, а не просто підключений двигун. Зобов'язання щодо страхування цивільної відповідальності переходить від власника транспортного засобу до його фактичного водія, а не власника, який, наприклад, тимчасово позичив його. Це також стосується короткочасного використання спільних скутерів. Зелені карти для підтвердження страхування цивільної відповідальності при управлінні транспортних засобів на території Чеської Республіки скасовуються і будуть замінені онлайн-записами страхування цивільної відповідальності. Таким чином, перевірка буде можлива на території Чехії без зупинки транспортного засобу. Однак для поїздок за кордон все одно буде потрібна зелена карта. У випадку прийняття закон набирає чинності 23 грудня 2023 року. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалося, пропоную поставити лайк та поділитися цим відео. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!